Розпочинаємо короткий огляд новин. 22 січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у 1919 році на Софіївській площі у Києві був оголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Президент України Володимир Зеленський прибув до Швейцарії для участі у Всесвітньому економічному форумі та зустрічі із президентом Трампом. До речі, вона вже відбулася, повідомив журналістам речник президента Сергій Нікіфоров. І вже є перші деталі цієї зустрічі. Президент США Дональд Трамп назвав дуже хорошою зустріч з президентом України Володимиром Зеленським у Давосі, передає Sky News. Його запитали про перспективи мирної угоди, на що Трамп відповів: буде видно, що буде відбуватися. Буде зустріч із Росією, вона відбудеться завтра. І буде зустріч з президентом Путіним, додав він. Також Трамп сказав, що на зустрічі із Зеленським не говорили про потенційне членство України у створеній ним Раді миру, куди поки не вступив жоден із традиційних західноєвропейських союзників США. Україна отримала запрошення до організації, але ще не розмірковує над ним. Ну що ж, завтра буде дуже цікавий день, тож ми будемо слідкувати та тримати вас на пульсі всіх подій. 22 січня у кількох українських регіонах запроваджені аварійні відключення електроенергії через зумовлену наслідками російських обстрілів складну ситуацію в енергосистемі, повідомило Укренерго. Київ найближчими днями перейде на жорсткі, але прогнозовані графіки відключення світла. Укрзалізниця оновила графіки руху понад 200 поїздів, щоб уникнути масових затримок через обстріли РФ. Новини підготовлені завдяки сайту Суспільне.